Цей рецепт баклажанів для мене найулюбленіший. п'ять баклажанчиків, три помідорчики, а також цибулинку, часничок і петрушку. Баклажани обчищую і нарізаю кружальцями, солю і заливаю холодною водою. Кладу гніт, витягую баклажани з води і відсіжую їх. Нагріваю сковорідку, вливаю трішки олійки і викладаю баклажани. Смажу на середньому вогні під кришкою. Підсмажені баклажани викладаю на паперову серветку. Викладаю баклажанчики у вигляді риб'ячої луски. Тобто кожний наступний ряд кладеться поверх попереднього. Помідорчики нарізую слайсами, цибульку півкільцями, підсолюю її трішки і підсмажую. Петрушку нарізую дрібненько.